Всім привіт, друзі! Розпочинаю свій влог з села, з нашого будинку. І зараз покажу вам зміни, які в нас вже є. А, насправді вже почався такий цікавий процес ремонту. Тому, кому цікаво, дивіться, будь ласка, це відео до кінця, залишайте свої пальчики вгору. Сподіваюся на вашу підтримку. Ми розпочали каналізацію робити. Ну, не ми, майстри, але ось буде у нас каналізація. І тут також у ванній нашій майбутній. Загалом можете бачити, що тут ще купа мусору. Потім будемо це все вивозити, але поки що немає сенсу це нікуди вести. І, до речі, думаю над тим, щоб замовити нове вікно, яке буде відкриватись, поки немає плитки і поки немає фінальної штукатурки, щоб його поміняти. Бо це взагалі, я сумніваюся, що воно відмиється. Та й все ж таки, мабуть, вікно, яке відкривається, буде у ванній кімнаті краще. Не пишіть мені, будь ласка, що наше у ванній вікна, що зробіть маленьке. Мені маленьке не подобається, для мене це як в тюрмі. Мені подобається велике, якби можна було, я би ще більше зробила. Тому так, питання просто стоїть, чи робити його відкритим, чи залишати ось таке. І наступне питання у нас зараз стоїть, чи ставити тумбочку по ширині сорок п'ять сантиметрів, чи все ж таки тридцять п'ять. Напишіть, будь ласка, в кого які тумби стоять, чи зручно взагалі буде користуватися тумбою тридцять п'яткою. Бо я щось не знаю. Бо нам, в принципі, і тут десять сантиметрів зіграє роль, але якщо воно буде настільки незручно, що ми, ну, просто не будемо використовувати ту тумбу, то не знаю. Думаємо, що робити. Тому хто має сорок п'ятку чи тридцять п'ятку, поділіться, будь ласка, досвідом, як вам. Ще нам ніяк не відріжуть труби ці, бо ми хочемо, щоб нам відрізали і щоб ми зразу розібрали пічку газову. Бо вона зараз на газу. Ми хочемо зробити собі на дрова. Тому потрібно її повністю розбирати, а потім заново збирати. Ось така у нас зелена. Колір мені взагалі не подобається, але я думаю, коли не буде світла, то мене буде турбувати більше її функціоналу, ніж колір. Тому вирішила зробити на дровах.
Дочка, хто тут є? Коровка. Му-му-му. Бачиш коровку? Мама обіцяла, що буде. А там, дивись, є ще одна коровка. Ось мама тобі зараз покаже, ще одна є. Бачиш? Забери пальчик з ротика. Хто там є? Є корова? Класно? Му, так? Корова, правильно. Так, корова. Їдемо? Махай папа корівці. Лиш дивіться, як заросло наше подвір'я. Це жесть. Нема кому покосити. Це намальовані. Ану, шукай хлопчика. Де хлопчик? Ми сидимо в кабінеті зауча. Написала заяву в садочок, щоб нас взяли. В принципі, все має бути ок. Пішли ксерити Олівія. Пішли ксерити наші документи і готуватися, сказали, на кінець вересня в садочок. Давай ось тут. Ні, там? Ну, давай там. Молодець. Ми приїхали в Епіцентр з доцею, приглядаємося взагалі до, до всього. До дверей, до елементів для ванної. Є ось така. Ця фігня регулюється, тут перемикається по висоті з термостатом EgoSlim. Не знаю, чесно, що тут по якості. Ну, така. Дешева, але як варіант Наступна ось така. Це якісніша. Лійка сама важча. вісім п'ятсот. Теж без крана, і це у нас іде без термостату. Це по тумбах в Епіцентрі щось таке собі. Нічого мені не подобається. По плиточці. Така мені сподобалася. Назва кому потрібна. Тут колір кремовий, просто не передає. Ламінат. Боже, під цим світлом ужасно передається колір. Ну, вибір ламінату дуже великий. Але я хочу щось таке світле, під дерево, але якийсь такий теплий відтінок. Щось трішки тепліше, ніж ось цей. Ну і плюс камера ще трохи погано передає світло. Колір погано передає. Таке круте крісло. Це таке сів у нього і просто розчинився. Ще прийшла подивитись на модульні кухні. Ну це прям таке. Ну, коротше, ви поняли, таке собі. Ось, до прикладу, оця от кухонька сімнадцять п'ятсот п'ятдесят. Дивлюсь ще трохи щось по обоях. Тут колір такий сірий. Ти чого кричиш?
А це ми відвідали з чоловіком ресторан італійської кухні. Новий нещодавно відкрився в нас в Чернівцях, називається Нонна Макарона. Я думаю, що вже багато місцевих в ньому побувало. Дуже класний у них такий інтер'єр, дуже атмосферно, відкрита кухня. Загалом нам сподобалося, хоча вдруге я б туди не пішла. Так, один раз спробувати непогано. А ми йшли святкувати нашу річницю шлюбу, і плюс було ще день народження у мого тата, і ще Олівії виповнилося один рік і дев'ять місяців, тому мали так багато <laughs> нагоди туди сходити. І ось ділюся з вами кадрами, що тут можна придбати і загалом як все виглядає. Ми поїхали якраз на Олівії сон, щоб собі спокійно посидіти, поїсти. І вона весь час проспала, встала, аж коли ми вже їхали назад у машині. Хоча, в принципі, там була дитяча кімната досить непогана, тож могли брати її і не сплячу. Але ми не знали, що там є дитяча кімната, тому так. Ми собі замовили так декілька страв різних на пробу. Саме перше це була картопля фрі, моя ідея, моя ініціатива, я захотіла. Непогано, але мені не дуже сподобався соус, хоча на вигляд дуже навіть смачно. Далі була сирна піца та карбонара паста. Я очікувала чогось більшого від цієї пасти в італійському ресторані. Ну, але вже що маємо, то маємо. А от тірамісу нам з чоловіком дуже сподобалось, тому можу сміливо вам рекомендувати. І на такій смачній ноті буду завершувати своє відео. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у наступному влозі. Всім па-па!